Сьогодні разом з колегами з гуманітарного напряму нашого фонду ми разом з партнерами з AMIC Energy відвідуємо Херсонщину. Уже 16 укриттів та дві лікарні на Херсонщині ми забезпечили різноманітним обладнанням. Сьогодні ми якраз перебуваємо в одній з міських лікарень Херсона. Генеральний директор Алла Павлівна. Алла Павлівна, розкажіть, будь ласка, людям, що ми вам привезли.
Колектив Херсонської міської клінічної лікарні дуже вдячний фонду Сергія Притули за надану медичну допомогу. До речі, вона не перша. Сьогодні ми отримали устаткування для обробки гнучких ендоскопів в кількості дві таких машини. І також для операційних блоків ми отримали двохкупольні безтіньові лампи.
За допомогою цих машин ми можемо швидше працювати, охват більше охватити пацієнтів за добу.
Туди закладається цикл обробки, тобто скільки там хвилин, скільки потрібно. Машина розумна, вона показує правильна концентрація десь засобу закладена чи неправильна. Медична сестра звільняється, апарат миє сам, сестра асистує лікарю. Ну, це одне, а друге, що оброблюється апарат. Раніше треба чекати, поки там щось воно не виконається. Зараз це виконується.
Дві ці лампи двохкумпельні, вони покривають все операційне поле. Вони більш мобільні, вони можуть розвертатися під кутом. Вони йдуть безтіньові. Тобто, коли ми заходимо в операційну, вже нам так зробили, що вмикається екранчик, тільки світло включається, верхнє включається екранчик, і можемо вже працювати з моніторчиком для лампи.
А безпека в медичному закладі, вона не менш важлива. І ця безпека якраз і може бути забезпечена застосуванням сучасного обладнання.
Ми дякуємо херсонським лікарям, лікарям Херсонщини загалом за їхню титанічну працю. Дякуємо нашим партнерам з AMIC за те, що виділили такі бюджети, які ми можемо оперувати. Наступна наша зупинка, вона вже трошки за межею Херсону, це Степанівка, це шкільне укриття, в яке ми завітали з представниками компанії-партнера. І, власне, зараз діти якраз тішаться тим, що сюди було завезено. Що ми вам передали?
Нам передали 15 планшетів, 5 ноутбуків і 3 телевізори. Ми проводимо тут арт-терапію, ми проводимо майстер-класи, дискотеки, музикальні кафе.
Дуже дякуємо нашим партнерам, що дають нам можливість реалізовувати подібні справи, там, забезпечення укриттів чи меблями, чи оргтехнікою. Головне, щоб діти мали можливість Під час повітряних тривог в безпечному місці продовжувати або навчальний процес, або якісь гуртки, розвиваючи.
Завдяки ініціативі «Незламна кава» Amic Energy – це не тільки локація для заправки автомобілів, а це ще підтримка українців. Кожне горнятко незламної кави – це 2 гривні на відбудову прифронтових та деокупованих територій. Тому хотілося б подякувати взагалі всьому суспільству, хто до нас заїжджає, фонду Сергія Притули, організаторам таких ось бомбосховищ і всіх тих локацій, які допомагають не тільки дітям, але й взагалі людям, які пережили окупацію.
Станом на сьогодні нам вже було передано бюджет розміром в 9 мільйонів 376 тисяч 22 гривні. І за ці кошти ми змогли закупити різноманітного обладнання, яке передали в медзаклади та укриття не тільки Херсонщини, але й Запорізької та Донецької областей. Тому ще раз щира дяка нашим партнерам, пийте каву, допомагайте відбудовувати Україну.